Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося спочатку. У нас карта дня іде одна карта дня енергії дня для України, а потім у нас ваша особиста карта. Тобто залишайтеся з нами. І так, карта для України на сьогодні. Дев'яточка кубків. Мої дорогенькі, це дуже хороша карта. Вона говорить про емоційний стан України, тобто якась перемога може бути, якісь приємні новини. Це, ви знаєте, це і рівновага. До речі, це може бути рівновага у емоціях. Тобто Україна зараз майже на висоті емоційному. Тут треба дуже-дуже уважати. Можуть у цьому стані нам якийсь вкидон зробити. Будьте просто обережні, якось так. Вкидон якоїсь інформації в такому підвищеному, хорошому стані. З радості. Тепер індивідуальний розклад. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, дивимося, дивимося, кожен вибирає свою карту і дивимося. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Взагалі-то у нас понеділок. Але я не роблю дат. Чому? Тому що інколи людина приходить і не з того, не з сього бере цю карту, тому що комусь сьогодні ця енергія, комусь вона завтра. І так, що у нас? Сімірочка монет. Сімірочка монет нам говорить, що вам потрібно сьогодні ще набратися терпіння, ще постаратися, ще не вечір, ще ви не дійшли до кінця, робота ще не закінчена, ви приблизно десь, ну, трошки вже більше, ніж на півшляху до своєї мети, будемо так казати, до справжніх скарбів ще трошечки далеко. Ось, але, в принципі, можливо, місяць, можливо, ще два, дивлячись, ви чекаєте урожаю чи чекаєте чогось іншого. Але це день, коли прийдеться, можливо, навіть поробити на роботі. Тяжко, згорблено, можливо, вдома закрутки робити. Це така хороша карта, в принципі, хороша карта. Тобто, значить, це вона показує, у вас є робота. Якщо у людини є робота, це вже добре. Не кожен може похвалитися. Карта номер 2. Тут у нас дев'яточка кубків, так само, як і в Україні. Тобто ви на висоті, у вас емоційний стан дуже хороший, стабільний, високий, хороші, приємні новини, прибутки можуть бути, але тут більше такі, знаєте, вам можуть щось пообіцяти, але ще нічого не дати. Тому тут отак якось трошки обережно.
Ось, а що ще може бути? Якісь юбілеї можуть бути, повернення чоловіка когось з війни, звільнення території з окупації, хороші приємні новини. Дуже хороший день, мої дорогенькі, дуже хороший день. І компліменти, радість. Ну тут аж, знаєте, як би це сказати, тут навіть якісь можуть бути дійсно і весілля. Ну, в понеділок, я не знаю, може бути в понеділок весілля чи ні. Можливо, ви дивитесь в неділю або в п'ятницю, суботу. Карта номер 3. Тут у нас дев'ятка посохів, тобто жезлів. Вона говорить про таку обережність, настороженість, обережність наступи. От карта так і попереджає. Обережно, не наступіть на ті самі граблі. Будьте дійсно обережні. Продумайте свій крок, і хтось може вас зачіпати, хтось може вас цькувати. Ось. І якась ситуація, яка повторюється, можливо. Тобто не наступіть на граблі. Тобто ви вже на них наступали. Це вже досвід. До речі, це карта так само досвіду. Можливо, що ви не будете обережні, і досвід вас сьогодні навчить. Але все рівно це нічого не є страшного. Якось так, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, собі, своїх рідних. Що ще хотіла сказати? Гарного, мирного вам тижня, початку тижня, дня і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! На все добре, мої любі!